Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про зміни, які в майбутньому будуть в плані розмитнення транспортних засобів в Україні вже в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Які будуть плюси і які будуть мінуси. Уряд нас інформує, що в них є нова ініціатива. Вони пишуть: Україна і Польща створюють єдині пункти пропуску на кордоні. Про це повідомляє прем'єр-міністр України. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити єдині пункти пропуску, де буде стояти польський прикордонник і відразу український прикордонник. І таким чином вони хочуть забрати корупцію в плані розмитнення як транспортних засобів, так і інших товарів. І щоб менше в Україну заїжджала контрабанди. Звичайно, подібні ініціативи в Україні вже були і раніше. Але сьогодні вони хочуть повністю весь кордон з Польщею інтегрувати, щоб всі пункти пропуску були спільними. Тобто стоїть польський прикордонник, український прикордонник, разом вони оформлюють документи на один той самий вантаж, і якщо хтось хоче схитрити, інший має свого колегу контролювати. Вони напряму пишуть, що це пілотний проект і що вони хочуть його реалізувати саме на польсько-українському кордоні і далі впроваджувати на інших кордонах. Звичайно, якщо це буде тільки на польському кордоні, то в нас ще є кордон з Румунією, з Молдовою, з іншими країнами. Контрабанда може заїжджати через ті кордони. Але нам буде цікаво спостерігати, як саме буде відбуватись процес пропуску легкових транспортних засобів. Тому що сьогодні є різні історії. Як розповідають мої клієнти, коли вони заїжджали, хотіли оформитись в польської сторони, інколи поляки пропускають швидко, без будь-яких проблем, роблять все чітко. Але інколи мій клієнт каже, приїхали до поляка, даємо йому документи, а він каже, пан чекай. Вони чекали дві години, поляк їх не пропускав. Заходить до нього в кабінку, дивиться, каже, а він на комп'ютері вибирає собі взуття. Тобто ви розумієте, що як і серед українців, так і серед поляків є різні люди. Хтось допомагає, а хтось ні. Також один мій клієнт, такий, знаєте, вже клієнт-друг, який став, він розповідає, що коли він приїжджає в польську сторону, приїжджає за тридцять-сорок хвилин. На українській стороні стоїть там час, два, три, а то і більше. Хто перетинає кордон, ви це знаєте, тому що ви проходили різні кордони, польські, українські. Але ми будемо дивитись, як буде відбуватись оформлення транспортних засобів. Чи будуть їх затримувати, чи будуть їх оформлювати швидше. Ми думаємо, що ця ініціатива вона буде корисна.
Саме через те, що буде єдиний контроль, не будуть вимагати хабарів, і процес оформлення буде набагато швидший. І відповідно після цієї новини Державна митна служба, вона показує іншу новину. Вони кажуть, що в Україні є оборудки з транспортними засобами, які завозять як гуманітарну допомогу. Тобто, коли виїжджає автомобіль з Польщі, кажуть, що він буде йти під розмитнення, його замитнюють в агенції цельній, а коли він вже заїжджає в Україну, в Україні його завозять як гуманітарну допомогу. І наша митниця, вона це діло відслідкувати не може, а ці автомобілі потім продаються як євробляхи, або під запчастини, або під щось інше. Ось ми і бачимо, звідки ростуть ноги. Тобто митниця, вона з однієї сторони хоче інтегруватися з іншою митницею, з польською, для того, щоб вони могли мати більше контролю і більше збирати податків. Але з іншої сторони є такі сили, які цього не хочуть, які хочуть, щоб йшла контрабанда і щоб їм давали лівак. Ми будемо за цією ситуацією спостерігати, будемо дивитись, як на перших постах будуть оформлювати транспортні засоби. А в коментарях під цим відео напишіть ваш досвід роботи з польськими прикордонниками, митниками і з нашими українськими. Що вам сподобалось більше, їхні плюси, їхні мінуси. Щоб більше українців знали історії, які відбуваються на кордоні сьогодні. А також, що важливо, з якими проблемами зіштовхувались саме ви на кордоні. Тому що, як ви знаєте, коли ви вже знаєте про проблему, її набагато легше подолати. Діліться своїм досвідом, це буде корисно для наших глядачів, і вони не попадуть на ті уловки, на які потрапили, можливо, ви. А з нашої сторони, українці, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!